Служба безпеки нейтралізувала потужну агентурну мережу військової контррозвідки ФСБ, яка діяла в Україні. Затримали 5 учасників групи. Серед них колишні посадовці Головного управління розвідки Міноборони та Служби зовнішньої розвідки України, а також співробітник обласного управління СБУ. Вони передавали розвіддані про сили оборони та стратегічно важливі енергооб'єкти. Як інформує СБУ, фігуранти тримали зв'язок з одним і тим самим куратором, співробітником ФСБ, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму.
За матеріалами слідства, екс-посадовець зовнішньої розвідки був завербований ФСБ ще до повномасштабного вторгнення під час перебування на службі. З того часу він збирав інформацію про місця базування українських військових, а після 24 лютого 2022 року і про канали переправлення іноземного озброєння в Україну. Також російський агент передавав до ФСБ секретну інформацію про особливості роботи і системи охорони Рівненської та Хмельницької АЕС.
Ще один російський агент, який раніше проходив службу в ГУР, зливав росіянам особисті дані українських захисників. Інший фігурант, співробітник СБУ, розвідував для окупантів геолокацію фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. Наразі слідчі вже повідомили 5 учасникам російської агентурної мережі про підозру. Їм уже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.